Як бути з огромом оцих новотворів, е, нових слів, повернених слів, актуалізованих слів? Чи їх усі вживати, чи е, всі вони мають увійти до словника? А якщо мають увійти до словника, то до якого? Термінологічного, загальномовного, е, словника жаргону, діалектного словника? Е, чи вони мають лишитися, от, наприклад, зефани чи е, зрадофіли, тітушки, е, хто зна. Якщо слово не порушує мовних норм і відбиває поняття, задовольняє всі потреби мовця, воно може залишитися у мові. От, наприклад, тітушки слово увійшло ось до цього нового е, тому, дванадцятого тому додаткового до одинадцятитомника, який вийшов сорок років тому е, у нашому інституті, і тітушки там уже є. Е, Слово «томос», яке стало якось словом року, на жаль, не війшло до цього словника, бо воно актуалізувалося тоді, коли вже ми закінчили підготовку е, до видання.